Всім доброго ранку. Я надію, що добрий ранок, тому що ну, вся Україна, що про це балакать? Вся Україна попереджали, що буде таке. Вся Україна сьогодні не спала. Сьогодні, дай Боже, щоб люди були живі. А все інше, що там відбувається, то це, як кажуть, знаєте, до одного місця. Одягаю свої тухлі старі. Зараз скажу чому. Настрій ноль. Але буду зараз піднімати улюбленою справою. Догадайтеся з двох раз, я вам ночі показувала, до сих пор не можуть. Ви знаєте, як, як горить нафтопродукти, їх дуже тяжко затушити, тому і закривайте двері, вікна, ви бачите, ось хмари пливуть, це все не хмари, це все, я кажу, бляха, й вітер, якби в ту сторону, щоб на Кацапію тягло, а то тяне туди, на Дніпро. Ой, коротше говоря, Дуська сьогодні в нас ночі дуже боялася, до бабушки аж на кровать залазила. Коротше, вона відчуває, да, моя заєчка, да, я буду зараз іти улюблену справу робити. Не знаю, напишіть мені, будь ласка, як у вас. Оце встаєш, і сьогодні мамі кажу, мам, таке, таке враження, що кінець світу. От просто, розумієш, нема сонця. Е, то, що холодно, то мать отак, можна одягнутися. Саме оце, ти ось вийшов, сірота. Сьогодні вже, вибачте мене, кінець майже місяця. Що відбувається? Люди, ми просто помираємо самі. Навіщо нам ця війна? Я не знаю, коли цей ботоксний що-небудь зрозуміє. Але вчора він показував прямо так, знаєте, конкретно любов до України знову. І знаєте, що мене бісе? Наші, якщо працюють, в основному днем по об'єктам, він працює ночі, щоб люди не спали, щоб люди... Ну, бачите, побігла. А тут це ще ось теж настрій порта. Ну, вилазь. Та фіг його оттуда витащиш, ти представляєш? Красоту мою. Бачиш, я тіліпаю. О, випав, а де він випав? Ось що. Щас. Ні, це не він. Це не він, наверно, полетів. А я буду зараз улюблене діло робити. Дуся, скажи, яке улюблене діло? М? Дусянь, Лена одна із перших пише повідомлення, як ви там? Кажу, Дуська боїться, але нічого страшного. Я їй кажу, заспокойся. Сьогодні щось ці квіти, ну, якось не тішать, чесно, не тішать. Фух. А вночі я ж виходила, так пахнуть лілії, оці так пахнуть. А там як в мене красиво, дивіться, яка в мене тут лінія. В тому році такі погані були, а в цьому році, диви, яка краса. Прямо, прямо лінія щастя, лінія надії, лінія здоров'я, лінія перемоги, саме головне.
Помидори уже висять, дивіться, які он темні. Вам видно, і он темні, ті, і ті чері темні. А це ось мої, дивіться, які здорові. Оце, не знаю, викинуть чи не викинуть, таке, воно то не фітофтора, ото я бором, борною кислотою трошки підпалила, і воно таке, ну, поки що залишила. Мама, мама попідв'язала до персика ці. Я позавивала тут уже, бачите, ціла куча. Не хватає, треба купувати. Не вистачає. Ось краса тут цвіте. Так, добре, люди добрі, я йду, зараз буду улюбленою справою займатися. Раз, два, три. Здогадалися, да? Да, я беру ось цю. Ой, драбину блядську цю. Ні, драбина не блядська, це оці вишні блядські. Піду рвати. То що надо, трошки там малинки поспіло. Вишню то як на налівку поставлю, потім зроблю цей, як він називається, цукати. А то там трошки малинки буде, мабуть, літрова баночка. Компотик зваримо. Дімка любить компотик, приїде. Дімка пластом лежить. Спину так прихватило, що нічого не попускає. Там. Ні, не в санаторії. Там лежить, де гаряче. Ой, Боже, Дусечка, а ти з бабушкою тут будеш, хорошо? Хорошо, моя киця, моя киця, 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 кусяй, кусяй мене, кусяй, та я тобі не знаю, що я кукусю, я кукусю. Вчора вазелінчиком помазали. О, диви, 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 пуля. Нельзя! Дуся, нельзя, фу, фу. Він не там гавка, він гавка отам. Ти подиви, яка. Він у себе дома. Діловає. Оце якби не бачила, так би навпростець бабусіни кабаки. А вона потім ходить, ой-ой-ой, кабаки, кабаки. Дуся, фу! Фу! Вона слово фу не розуміє. Фу! Нельзя! У Наташі Флори, так там собаки тільки так, і вона зразу розуміє. А наша? Сьогодні насипала її, вчора робила ж голубці, капуста та тверда, мама її посікла, зварила з кашкою, з м'яском змішую і їсть, їсть. Так, люди добрі, пішла я за відром, за петлею, бо й дощ піде знову. А Серега цвіте, а Серега цвіте, що тут, що там. Так, Дусечка, а ну давай нерви не портимо, хвате. Ти вже ночі їх попортила і собі, і нам, і всім. Успокойся. Зараз я йду вишні рвати. Дивіться, це в соль. Бачите, стільки солі. В соль засипала. І це думала по... позвонить. Ні, то мала, то не годиться. Думала Руслану позвонить, що приїхав. Ой, ма.
Е, коротше, ну, пиляла, пиляла, одну ветку, голову не засунеш, таке густе. Вообще. Та я що, прибирати буду чи що? Хорошо, що оділася оце з капюшоном, ото гілку отпиляла, бо не могла засунути. Ну, так в середньому позривала гарно. Отам, тільки отут, отут. Отам, бачу, одна гілка, би я так от пилять. Ну, пробувала пилять, ну не можу. На вісу не виходить зовсім. Отак обірвала. Зараз ножницями бабушка це все обріже, зложе і все, і обірвала. А Саня приїде, вже тоді включить електричну свою, та як шарахне її. Та зріжемо ми її нафіг отак повністю, хай тут молоде, як піде, то піде, як, як юшка буде. А це все зріжемо. Ну, непогано обірвала я, дивіться. Майже вишень не надо. Я люблю рвати так, щоб не було. А отут, ну, голову не просунеш, оце лестницю ставлю, ну, так важко. Ну, обірвала. Важко, не важко, обірвала. Зараз заношу. Яка краса. Це, слава, слава Богу, що капюшон оділа, так зав'язала. Пиль, тут же машина, якби ви бачили, цю кофту тільки оділа, вона чиста була. Грязна страшенно. Там би фуражечка, живчик не помогла. То тільки капюшон отак нужно. І знаєте, сусіди йдуть, кажу, рвіть вишні. Ніхто не хоче. Кажу, хоч на вареники нарвіть. Ніхто не хоче. А я нічого, я зараз, короче, зараз полупаю. Даже не отой машинки, бо машинка мені не нравиться, там кое-де остаються кісточки, потім, блін, на зуб. Ем, зараз перелупаємо, а там подивимося, що зробити, правда? Угу. Болік сів на місто. Сейчас, та ні, зараз зніму капюшон, може буду. Фух, гляньте, що на голові робиться, порядок який, да? Вітряна чолка. Фух, хай йому грець. Ось дивіться, відро. Солю насипала, ну щось черві не хочуть вилазити. Така, бачите, вишенька, є і погана, є гарна, все одно, ну, шкода. Як кажуть, на безрибі рак риба, і щоб оце пропадала така вишня, ні, щось з нею зроблю зараз. Чи налівку, чи в компот сто процентів, бо мама насобирала, он стоїть малини. І ото ще відеречко вишні. Подивлюся, можливо, знаєте що, зараз полупаю трошки сахарку, трошки. І ягоду зберу, а отой сік піде в компот у мене. Перекипятити його треба буде. Мало цукру там. І, а з того можна перебити на погружним і зробити таке, як джем вишневий, буде гарно для пиріжків. Ну, коротше, поки що лупаю в оцю красиву миску. Ну що, любесенькі мої, просиділа в тіктоці, просто спілкувалася і почистила вишні. Всі вишні почистила, півтора відра, все, справилася, засипала злегка трішки цукром, зараз на кухню. Хай сік пускає, потім закиплячу, верх зніму.
Та водичка піде на компот, а вишня піде у мене на цю. На той джем. Мама ось назбирала. Ну, бачу, назбирала і поставила на сонце. Ой, боже. Зараз приберу до холодильника малинки. Я вже все повимивала, тому що кісточок багато. І стул був за. Але оце порада мені зайшла під... Ну, просто знайома яка жінка в Тіктоці. Я сиділа, довбала оцією шпилькою. Цією шпилькою. Вона каже, от ви попробуйте, Боже, я просто, я отримала, тепер тільки так, отримала задоволення. Я ще своє новшинство зробила, одягала як шашличок, що вода, зайва волога не попадала. Просто колупати вишні коктейльною трубочкою. Самою звичайною, ой, зараз, в мене не буду витягати, ось коктейльна трубочка така. Я взяла білу, потім червону. Просто шикардос. Вишня красива, насквозь її пробиває. Якщо шпильку, то черв'як розлупувала кожну, щоб черв'яка виняти. А це насквозь пробиває, розкриває, черв'яка немає. Дякую, дякую. І туди-сюди я думала часов, ну дванадцять, ну час, три часа, люди добрі, три часа. Зараз буде з мамою їсти, бо ми не обідали ще. Дивіться вже, які корні пустив помідор. Ви бачите? Ну, скільки днів, оце четвертий день. Нехай ще пускає, завтра висаджу. Фух, і так, знаєш, сиділа, мама каже, давай я буду допомагати. Кажу, да ні, не надо. Ось я вам покажу. Дивіться, що залишилося з голубців. <laughs> Аж нічого. Сьогодні я всі розігріваю, бо в мене в холодильнику немає місця, то я перекип'ячу їх. Вчора кажу, мам, там капустина зсередини осталася, стуши, тільки не перетуши, що воно було. Коротше, стушила капусту воно. Що вам сказати? Ну, будемо їсти чи так, чи я не знаю. Ну, це не капуста, це просто каша вийшла. Просто каша. М. М, каша. Кажу, мам, ну капусту стушити вже ж можна. За стільки років навчитися, ні. Включила під кришкою, воно тушиться, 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 тушиться. Кажу, от представся, що вареник або пиріжок. Ну, це не з капустою, це з кашею капустяною. Просто каша капустяна. Ну нічого, будемо їсти так. Буду додавати замість салата. В неї зуби болять, от хай вона їстиме. До того я кажу, що от давайте я щось поможу. Кажу, мам, не треба мені нічого допомагати, тому що, тому що я сама. Я сама. Те, що стосується кухні, стосується консервації, я сама. Отам десь бур'ян щупать, оце її. Вона буде його робити, сидіть, що шить. А те, що от, ну, у нас бабуся це все робила, то вона цього не вміє робити.
Ну, я скажу, що вона каже, ну я ж у Юліанича готова. Кажу, мам, ну що ви готовили? Кажу, день народження приходимо, ми з братом сидимо. Ну, от наготовила і олів'є, і холодці. Ну, воно не смачне, ну от просто само по цьому. Кажу, готувати можна, але щоб воно було смачно. Ну, Юліанович же ж їв, ха- хоча в Юліанича жінка, вона готувала дуже смачно, дуже смачно. Вона паски там, всякі в них вічно застолля були. Моя мама була бабушка, вона все готувала. Мама на роботі, на роботі в неї була кар'єра. Все робила бабушка Галя, царство небесне. Ну, а я біля бабушки школи приходжу, вона тут. Я тому всьому навчилася в своїй бабушки. Так що все, мої любі, як воно є, так воно є. Ось сухарі я насушила, вона, бачите, так закрила. Це вона вміє красиво зробити. Диви, як воно все якісно там, щоб не осирівали сухарики. М? Угу. А що це? Duty free? Що це за duty free, цікаво? А, це Єгипет, це ми що скупляли. Це в этом, на, на Сохо. Дають такі в duty free. Сигарети, по-моєму, там купляли, чи віскі, не пам'ятаю. Коротше. Бачите, вона приспособила. Це вона вміє. Отаке по хозяйству, по господарству, да. А от щось робить, ні. Ой, такі смачні оці палички. Тільки я їла е, пряжене молоко, а це просто молочні. Тут наскільки багато цієї глазурі, зараз вони в маркетопті акція, Кременчуг хліб випускає. Ну, смачно, смачно. Я думала, якесь ге. Ні, смачно. Так, добре, мої любі, запрошую вас на обід. Зелений борщ будемо з мамою доїдати. Ось, дивіться, трішки залишилося. Голубці можна, мама каже, а що до голубців? Кажу, так голубці так їдять. Це у нас Сережа був, царство небесне, сусід. Ну, ви знаєте, Сережа, він казав, оце перець фарширований або голубці. А що до голубців? А що до? Ну, гарнір якийсь, кажу, та як же ж, там же все є всередині, вони там овочі. Ну, то в мене є варена гречка, це ми варили для Дуськи, але ми миємо, ми й самі можемо їсти. А вчора ось приготували капуста, та що із цього, із, скажіть мені, із голубців, оті товсті жили, прожилки, мама їх порізала дрібно, е, зварила в цьому, е, тут у мене були, е, куриця варилася, бульйон був, куриця і калтик. Е, Вона взяла туди, додала каші, цю, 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 і дивіться, і вона їсть потихеньку. А що ж, одне м'ясо їсти, хай вітаміни їсть. Так що такі справи. Запрошую на обід. В хату у мене телефони красні. Чоловік телефонував. Я кажу, Саш, та я ж вишні займалася, не було коли. А він каже, так я вже в Олександрії. Кажу, як так? Так що Сашунчик їде додому. Кажу, Дуська, Сашунчик їде додому. Ну, як не прозіваю, покажу вам, як вона буде забула, вона його місяць не було його. Рівно місяць. Так що Сашунчик їде додому. Їду на базу забрати Саньку, щоб машину не, не гнав він сюди. А вона вже, дивись, стоїть. Бабуськи нема, вона не біжить, вона стоїть, чувствує сота. Ух ти. Виходила сама, закрила, бо бабушка щось така зайнята, що навіть не вийшла. А чого я сюди поїхала, ви не знаєте? Хм? По старій привичці.
Надо було мужа встрічати. В лікарню піти. <laughs> Я, дивіться, як вишні довбала, так сіла і їду. <laughs> На голові Бог зна що. Ну, те, що я думала, він приїде на кадік, він каже, не хочу їхати <clears throat> додому його гнать, переживай за нього, де він буде ночі стояти. Приїдь мене на базу, забери. Так я зараз поїду. Він там пацану, ну він же за рулем, він у мене ж семистаночник. <clears throat> Зараз пацаном висаде, оставив машину на базу, та я його заберу, та поїдемо додому. От ті, пожалуйста, даже нічого не думала, що сьогодні. Він сказав, що поламалися, вчора деталь привезли, все працює, все нормально. Каже, доробимо, потім там просто там пере... Не знаю, коли приїду, отак сказав. А тут на тобі. Ну, та й слава Богу. Тільки хитрий він. Ох, він хитрюха. Я вишню обірвала, лазила сьогодні там як космонавт. А він приїде. <laughs> Та я шуткую. Хай їде, я сама все зробила. У мене Саня півтора года, навіть більше був в Ізраїлі. Кури не загребли. І мама не жила, Юліановича була, я сама була. І все нормально. Я не та людина, що ждать, що хтось зробить, чи як, ні. Так що все, все нормалю, все нормалюк. Я завтра на рибалку не поїдемо, завтра дивимося, що до чого. А післязавтра, може, поїдемо на рибалку. Угу. Ми так з мамою тільки пообідали. Ми сьогодні так пізно обідали, тому що в три часа аж сіли. Мама каже, що будемо їсти? Кажу, мам, їди куча. Ковбасу я вчора купила, голубців ще ціла куча є, каша гречнева є. Салат зроблю і нормально все. Бідна сироєшка, це сироєшка чи ні? Ходить, глянь. О, да, сироєшка. А, вона в наушниках щось балакає. Офігеть можна. Ой, знаків навішав. двадцять чотири тони з дев'яти до двадцяти одного і тут ще повісили. Тож там повісили один великий знак, а тепер і тут понавішували. О, Боже. Боже, гляньте, машин нема, люди добрі. Я рано приїхала, зараз хорошо очки є. Посижу, подивлюся в інтернеті, що там до чого. Боже, які в мене брові, треба корекцію робити, аж кричить. Так, коротше, секрети всі видаю. Получилось, Саня вже був тут на базі, я положила очки на місце, так що Санька вже приїхав усі. Так, щас, щас, щас я сюди положу на місце. Прокачу Саньку, бо в нього жопа болить <laughs> від цього, від машини. Ти швидко доїхав, а не видно. Санька, а не видно, поздоровкайся. Привіт. <laughs> Привет.
Чого? Дивіться, яке гарне небо. Яке воно красиве. Хіба скажеш, що вночі отаке відбувається. Зараз подивимося, як вона буде Саньку зустрічати. Зараз Санька відкриє ворота. Щось там пікає, пікає трохи. Ану, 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 що ж вона? Санька так пішов, не видно. Диви, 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 диви. Ти уси оділа їй ба. Боїться, боїться трошки. І зна вроді, диви, диви. Моя ти, мамочка, моє ти. Глянь, глянь, глянь. Саш, постой з нею, щоб вона не побігла сильно, по- побалакай з нею. Не, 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 не уходь від тіля. Постой, іди сюди, сюди, йди до, до, до цього. Не уходь, бо вона як гасне, все поб'є. Йди сюди. Не виходь, побалакай з нею трошки. Отак, побалакай. Бабушка встретила.
Ти посигналила чи ні?
Ні, Саша відкрив.
А ми прибігли, тільки куча, а нас нема.
Так я ж уїхала сама, при чому тут Саня? Сані не було.
Та ні, тільки що чулося, ти посигналила. Ні, прибігли, вона.
Хто приїхав, Дуся? Хто приїхав? Бабушка труси одела.
Идем, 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 кажу,
Хто приїхав это, Дусі?
я приїхала.
Ой, Боже, не знаю такого пригать. З ума не зійди, Дусь. Все.
Ой, Аллочка, вона, навірно, нас поранилася.
Чого?
Вон там подивись на ножки, яка в неї вовка.
Де?
Ото вона була в нас при... Вона ото як стрибнула десь, прямо отут на задню ножку.
А ну все, пішли тепер, пішли, пішли, Саша йде, пішли, Саша йде, йдем, йдем, йдем.
Подивись, ото вона була при...
Так, так, не йди, йдем прямо. Все, йди, йди.
Іди, йди. По грязі не йди.
Дуся, не йди по грязі. Давай, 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 туди, туди. Не кидай задком. Я йду. Ой-ой-ой, ой, скільки радості. Так ти мені чи я? А Саша ж приїхав, Дуся, що ж ти мене? Я то я, Саша ж приїхав, ну, Дусік, мій ти маленький, ти що ти такий, я поїхала. Так і Саша ж приїхав, що ти мене так, мене не було п'ятнадцять минут. Де ти там поранилась, бабушка каже, де ти там поранилась? Що ти мої як? Що, Саша приїхав, ти мене зустрічаєш, диви, хто приїхав, де Саша? А де Саша?
А ми, ага, ми пішли, пішли, Саша приїхав.
А де Саша, Дусь?
І вона зо мною аж туди прийшли.
Дуся.
Коли?
<laughs> Ой, то ти не поймеш, в чому дело, да?
Нема, пішли до другої поїхали.
Ти труси оділа, щоб Саша твою попу, дай поправлю, щоб юпочка, юпочка, щоб не бачив Саша на твою попу. Щас. Ой, так, а то все, а ти все. Ну, кусай, кусай мене, кусай, кусай. Що ти? Ну, що ти? Бач, вона, за- вона не поняла, що Саша приїхав, диви, вона, бач, біля мене.
Вона просто до тебе вже привикла.
Да, вона, вона аж води захотілося.
Ой, Богу! Води так захотів.
Сіна, дай я виту, підожди. Дай виту. Дай, іди виту, іди виту, іди, бо капає ти со, капає на сину. Саша скаже, що це за девочка така некрасивая, грязная, ти со. Ну, все.
Сумки носити.
Та які сумки?
А в нього ж не
А де ж Саша, Дуся? Ти, ти що не поняла, що Саша приїхав, Дусь?
Так, підожди.
Ти моя зюпа так.
Вона,
Ти моя зюпа мала. Ти за мною скучився, то я спять. Ото, хто приїхав? Опа, опа, хто приїхав? Вона не поняла <laughs> нічого, що ти приїхав. Ось.
вона думає, що це
Да, вона не поняла спочатку, бач, вона...
борщ прийшов.
Да, борщ кулер ставить, да.
Кулер красавиця. Так навіть й не гавкнула.
Дуся, йди до мене, Дусь. Іди до мене, Дусік, іди до мене. До мене йди. Хто то приїхав? Чужі?
Ай, дідюха. Ай, дідюха.
Ні, вона вспомнила, але вона щось трошки не пойме.
А лавочка, лавочка, а вот а вот и губы, давай губы тягать буду.
Доця, ти подивися, в неї, видно, бабка була така, що.
Та не було в неї ніякої вавки, я ноги мила кожен вечір.
Та ти що, я ага.
Де? Покажи, на якій нозі?
На оцій.
Я її мила все, то не так шкура там складена.
Давай тягать губы буде.
Ні, не складена.
Де? На який? На лівий, на правий?
Та на, на тій, на тій подивися. Давай, ось, ну.
Дуся, ну дай, покажи, де там?
Поправилася так, що хай Бог.
Де? Де в неї вавка?
Доця, хоч попробуй.
Покажи мені.
Попробуй, доця, підожди, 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 підожди.
Де?
Та нема там нічого.
Ой, ні, ні.
Оце.
Ага, ось подивися, яке воно, доця.
Та то ж, навіть... Стой, Дуся.
Подивись, як мені кажеться, вона ото як бігала та наділась на щось. Бачиш, яка вавка?
Не бачу я там ніякої вавки, там просто шерсті нема, щось таке воно. Ні, там немає ніякої вавки. Дусь.
Я тобі не
Якби видно, що в неї вавка прямо вавка у голові. Ой, боже, що ділається.
голові нема.
Ой, народа, ой, народа много. Хто це поїхав?
А дідюнька. А дідюня, дідюня.
О, з кого купатися будемо. Саня поїхав, будемо купатися тепер.
Да, покупаємось. Покупаємось, ти собак малий. Кусає, кусає.
Да, вона й мене кусає.
Ой.
А, бачиш, вона до мене більше, вона отвикла від тебе трошки.
Так понятно.
Не треба їй таке, вона <laughs> зараз як гайне, то буде тобі. Не треба, ти що її успокаюємо тільки. Вона ось як присідати починає, все, вона зараз піде по...
І таке зробиш, що
То все, як молния.
Вона вухо отак ставить, так присяде, так дивиться і як дасть отак. Все летить. Так що все, хазяїн наш дома, ми зараз будемо обід йому відправляти. А Дуська теж не їла. Будеш з Сашою кушати? Дусь, буде. Все, кусять, кусять, кусять.
А губи, губи.